Є вже він? Доброго дня, пане Дмитре, чуєте?
Добрий день.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, чи є у вас якась свіжа інформація оперативна щодо штурму штабу ВМС України?
На жаль, у нас десь близько півгодини тому зник зв'язок з нашим джерелом в штабі ВМС. Ми зараз спробуємо відновити канал інформації через інших людей, які присутні в зоні подій. Але те, що відбувалося годину тому, можу сказати, в принципі, ну, констатувати те, що почався штурм нашого штабу. Це при тому, що, власне, сьогодні тільки лише 19 число, 19 березня, а, як відомо, російське командування обіцяло не блокувати, не застосовувати дій проти українських військових до 21-го. Але постійно всі останні дні ми констатуємо грубе порушення цих домовленостей. Що стосується нинішнього штурму, то близько 200 чоловік сьогодні зранку атакували штаб, вони знесли фактично ворота штабу. І це були бійці бандформування, так званої самооборони в масках. Але ускладнювало ситуацію те, що серед них було мало жінок, які вдавали з себе невдоволене населення, яке вимагає, щоб українські військові залишили Крим. Тобто в цих умовах стало неможливим фактично застосування зброї українськими військовими. Як відомо, вчора після загибелі у Симферополі нашого прапорщика Міноборони дало такий дозвіл нашим військам в Криму. Тому офіцери штабу забарикадувалися в приміщеннях, і оце була остання інформація, яку ми отримали.
Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, чи напружена ситуація на інших військових об'єктах? Ще ж є інші українські військові бази, які продовжують блокувати, там теж напружена ситуація. Як є у вас щодо цього якась інформація?
Власне, крім цієї події штабом ВМС ми не спостерігали сьогодні якихось випадків вночі. Єдине, що вчора, після того, як в Симферополі загинув наш один військовослужбовець і два були важко поранені, відразу після цього ми, в принципі, бачили, що знімають блокування фактично з усіх українських військових частин. Ну, це не відразу після цих подій, а після того, як Міністерство оборони України повідомило про дозвіл про застосування зброї. Єдине, що у нас залишалася частина морської піхоти блокованої.
Дуже дякуємо. Це був Дмитро Тимчук, керівник Центру військово-політичних досліджень. Від нього дізнаємося оперативну інформацію з Криму. Він